Слава Богу. Я прочитаю із Слова Божого два тексти. Я хотів би, щоб ми їх об'єднали, або знайшли те, що об'єднує, і про те, що об'єднує, ми поговоримо трохи сьогодні. Дії святих апостолів, 12 розділ, написано так. На той час Ірод простягнув руки, щоб декому з церкви заподіяти зло. Він убив мечем Якова, брата Івана. А коли побачив, що це подобається юдеям, задумав схопити й Петра. Були тоді дні опрісноків. Він схопив його і посадив до в'язниці, передав 4 четвіркам воїнів, щоб стерегли його, бажаючи вивести його до народу після Пасхи. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього піднімалась від церкви до Бога. Тієї ночі, коли Ірод мав його вивести, Петро спав між двома воїнами, скований двома залізними ланцюгами, і вартові перед дверима стерегли в'язницю. І ось Господній ангел став перед ним, і світло засяяло в кімнаті. Штовхнувши Петра вбік, він підвів його, кажучи: «Швидко вставай». І залізні кайдани поспадали з його рук. Ангел же сказав йому: «Підпережись і надінь своє взуття». Тож він зробив це і каже йому: «Одягнися у свій одяг і йди за мною». Ну і так далі. Я не буду читати далі, я читаю ще одну подію, яка записана в Дії святих апостолів в 16 розділі. Написано тут так. «Опівночі Павло й Сила, молячись, співали, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, який аж порушилися основи в'язниці. Враз повідчинялися всі двері, і з усіх кайдани поспадали. А коли прокинувся сторож в'язниці і побачив, що двері в'язниці відчинено, витягнув меча і хотів себе вбити, думаючи, що в'язні повтікали. Та Павло закричав сильним голосом, гукаючи: «Не заподівай собі ніякого зла, бо всі ми тут». Той, попросивши світла, вскочив і, тремтячи, припав до Павла та Сили, і, вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що потрібно мені робити, аби спастись?» А вони сказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти, і весь дім твій». І говорили йому слово Господнє з усім, хто в його домі. І, забравши їх тієї пори ночі, обмив їхні рани і тут же охрестився сам і вся його родина. Завівши їх до хати, запросив до столу і радів з усім своїм домом, що повірив у Бога. Коли ж настав день, воєводи послали виконавців сказати: «Відпусти цих людей». І сторож в'язниці переказав ці слова Павлові. Воєводи прислали наказ вас відпустити, тож виходьте тепер і йдіть з миром. Але Павло відповів їм: Нас, римських громадян, прилюдно побито, без суду посаджено у в'язницю, а тепер таємно виводять нас. Ні, хай самі прийдуть і виведуть нас. Ці слова виконавці сповістили воєводам.
Ті ж, почувши, що вони римські громадяни, налякалися. Також прийшли, попросили їх вийти і, вивівши, благали піти з міста. Вийшовши із в'язниці, вони прибули до Лідії і побачили братів, потішили їх та й пішли. Я прочитав ці два тексти, і, ну, як я казав на початку, що ми маємо їх якось пов'язати або одне знайти те, що їх об'єднує. Я думаю, що тут не складно це зробити, чи ж не так? Ну, от що об'єднує ці два тексти? Ясно, що ми говоримо про те, що це були люди, які, як казав Гена, вірили в Бога, які довірялися Богові, ну, і які, знову ж таки, не дивлячись на те, що вони мали віру, але вони попадали, ну, скажімо, в певні обставини, які були складними, і які, напевне, призводили до страху, тому що, ну, всякі такі речі, вони ось зумовлюють і цей страх. І, як я наказав, що є такі страхи, які навіть не обосновані, і їх є ось багато. Ну, але от як оці люди, вони вийшли із тої ситуації, і що об'єднує? Я думаю, що ми можемо сказати, що це що було? Свобода, да, свобода це правильно, але вони вийшли із в'язниці. До речі, це також один із об'єднуючих таких моментів цих двох розповідей, тому що і Петро вийшов з в'язниці, тому що він був там, ну, ув'язнений, чотири тих четвірки воїнів стерегли, забиті ноги були в колоді. Ну, в в'язниці він знаходився. Його ангел вивів. В іншому випадку я прочитав, що там також написано, що їх відпустили і навіть ще й налякалися, тому що коли вони взнали, оці воєводи, що це римські громадяни, вони зрозуміли, що це на їх лежить відповідальність без суду, вони вчинили ось такий ось злочин. Вони вийшли на волю, їх випустили, Павла і Силу на волю. Ну, але я хотів звернути нашу увагу саме якраз на те, що там молилися Богу. За те, для того, щоб вони вийшли, то молилися. У першому випадку тут написано, що церква ревно молилася. Петро знаходився в темниці і скований між двома воїнами залізними, вартові стерегли ось в'язницю. І ангел Божий, а церква, написано тут, ревно молилася. Я не знаю, коли вона молилася, чи це, ну тут написано, що вночі спав, і можливо так, якщо б такою пов'язати, то можливо навіть ця молитва була не тільки вдень, але напевно вона була і вночі. Я не знаю, як там воно, ну, відбувалося, але вночі, коли прийшли, ось Петро вже прийшов туди, в той дім, де знаходилися віруючі, то написано, що там відчинила та служанка, Рода, здається, так її звали. І це було також, це пізньої було пори. І напевне, що вони молилися і пізно, і ввечері.
То ми можемо в якійсь мірі говорити навіть, ну, скажімо, що молитва, вона мала б бути не тільки, ну, скажімо, за світлого дня, але вона дійова і вночі. І знову ж таки, якщо подивитися на ту молитву, яку звершував Павло і Сила, вони молилися, тут написано, що молилися і прославляли Бога, то це також була нічна молитва. І така опівночі написано, що це була молитва, з якою зверталися ось до Бога ці люди. Ну, і я ось хотів би сьогодні поговорити за молитву. І молитва не просто як молитва, а молитва як благословіння і молитва благословіння. Тобто, ну, ми можемо говорити про молитву, що вона є благословінням на самом ділі. Насправді вона є для людей віруючих, є благословінням, тому що це звернення до Бога. Ну, але молитва також може бути і благословінням, благословляти людей, які, ось, скажімо, живуть, і через ту молитву отримувати те, що ми потребуємо, можливо, звільнитися від страху, щоб віри добавилося. І якось написано, оця молитва щодо Павла і Сили, то там написано, що навіть і темничний сторож, він зміг покаятися і, послухавши Слово Боже, хреститися він і з усіма в його домі. І це також сила молитви, слава Богу. Тому хай нас Господь ось благословить усіх. Ну, ми дивимося, наприклад, я хотів сказати за ось цю молитву, що ця молитва, вона ось була, ну, якщо говорити за Павла і Силу, то вона була публічною, це була публічна молитва. Тобто, ну, молитва, яку слухали в'язні. І ця молитва не була просто там десь, можливо, в окремому якомусь місці. Хоча, ну, це було зумовлено, наче не получалося, ну, але ж можна молитися, знаєте, собі там тихесенько можна молитися, але ось ці люди, Павло і Сила, вони молилися голосно, тим більше, що вони співали, і причому ця молитва і ця пісня така була, що навіть, ну, затряслася і в'язниця. І, ну, це також, ось, скажімо, сильно публічна молитва. Я колись молився теж, ну, в Чорнобилі був, і також такі були обставини, ну, якось було трохи страшнувато, коли призвали вже туди, в Чорнобиль. До речі, 26 квітня – це річниця Чорнобильська. Можливо, ну, багато хто вже про це і забулися. Хтось, можливо, ну, пам'ятаєте, я то мушу пам'ятати, тому що там трохи по тому Чорнобилю, ну, ціле літо 87-го року я там його віддав, можна сказати, для ліквідації, і був ось в Чорнобилі. І коли туди прийшли, нас привезли, молодий хлопець, ну, то так трохи було неприємно, знаєте, не знав, де й сісти, і стати, як його, воно все здавалося, тому що, ну, пам'ятаєте, колодязі були позакривати, всякі там дезінфекції були, а тим більше ось там. І треба було, поселили нас там в палатках, ми в наметах жили, І так сталося, що потрібно було якось заявляти про свою віру у Бога. І якось прийшлося ось так в якійсь мірі переламати себе, навіть і публічно ставати там на коліна і молитися вранці ввечері. Але це було для тих людей, які там були, це було, ну, скажімо, також свідчення і можливість також звертатися до Бога. Хоча там були такі люди, які були категорично і сильно так вороже налаштовані. І казав мені один: я б дуже крепко хотів би напитися з тебе крові. Він так прямо і казав. Ну, але, знаєте, різні ось є люди. Но я говорю за публічну молитву. І хай би Господь благословив нас, щоб ми не соромилися публічних молитв. Але певна річ, що ця публічна молитва, вона може бути, якщо говорити за Павла і Силу, то спочатку їх же ж побили. Ми бачимо, я прочитав детально ось ту розповідь, як воно ось там оце все відбувалося. І після того можна молитися, коли ти вже на ділі відстояв, коли ти показав свою віру. І, між іншим, це, я б сказав би так, що це сила для того, щоб та молитва, вона зробила дію. Тому що, якщо говорити за того в'язничного сторожа, то, напевне, він бачив, як Павла, як знущалися над ними, як він там себе вів. І він бачив, як його сікли ось тими різками чи палками, бачив, як забивали ноги в колоду. Я думаю, що бачив. І собі представте собі, яка може бути молитва. От, ми вчора були на семінарі, і там ця, хто вела цей семінар, вона каже, там часом буває так, що хочеться побути не християнином, щоб розказати людині щось про неї. Інколи таке буває. Колись брат, я нагадував, що їхав в автобусі, його там обідали, він казав, що маєш ти щастя, що я не православний. То, інколи буває, то представте собі, от забивають ноги в колоду, побили, це ж, мабуть, не так, Павла били, не просто так. Я думаю, що серйозні люди, римські воїни там, не балуються ж, правда чи ні? Можливо ж там, кажуть, там ляж на бік, ми тебе зараз будемо там якось там бити. Я думаю, що били вони так, по-настоящому били, так як б'ють ось воїни. І, напевне, якби там на устах Павла і Сили були слова такі, як ми часом буває, можемо собі десь допускати, то, напевне, не було б молитви нормальної, правда чи ні? Якби він там сердитий, озлоблений був і на всіх, і вся, і в тому числі і на того воїна, то, напевне, не було б молитви. Але ми бачимо стан душі, він зумовлював ось вести себе в тих обставинах, коли його там знущалися над ним, і говорити ось правильне, ну, це ми можемо просто зараз допустити, тут про це не написано, але я думаю, що це логічно ось зробити ось таку заяву. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми ось молилися до нашого Господа і молилися, ну, відповідно, незалежно від обставин, в яких ми перебуваємо, але щоб ми вірили, що молитва, вона ось має силу. Я хотів би звернути нашу увагу на зміст молитв апостола Павла. Молитви були ось, скажімо, дійовими, і він просив, щоб за нього молилися. Він не тільки молився за когось, він благословляв, він вітання передавав. Я не буду зараз цього говорити. Він, ну, молився за тих, з ким він працював, і це було також благословіння. Молився і за себе, але одночасно він звертався до людей, щоб молилися. І це в різних, ну, скажімо, до різних церквів, можна сказати, ось так, до людей в різних містах він звертався, і ми можемо знайти в Новому Заповіті ось ці звернення, і знову ж таки, вони, можна сказати, об'єднані фразою. Він казав, що просимо молитися за нас. Є ось прямо ось так написано, 6 разів є таке звернення. І я хотів би на це звернути увагу, що молитва, вона ось має силу, і напрямки молитви, які от були в апостола Павла. Єфесянам 6:18, там написано ось, що апостол Павло, він звертається до Єфесян, і він каже ось такі слова: постійно моліться духом усякою молитвою і проханням, дбайте про це з усякою витривалістю і благанням за всіх святих. І за мене, щоб коли відкрию свої уста, мені було дано слово, аби відважно проповідувати таємницю Євангелії, за яку я є послом в кайданах, щоб сміливо про неї говорити, як мені і належить. Дивіться, звертається і він каже, щоб молилися за нього. Вище ось тут написано, що він каже за все озброєння Боже. І тут написано, як має бути всеозброєний або озброєний християнин. І він каже, що за це моліться. І потрібно молитися. І він каже, що моліться і за мене, тому що, щоб мені було дано слово, і я міг проповідувати ось те Євангеліє. І він каже, себе говорить, що він є послом в кайданах, і він є послом в темниці. Тому хай Бог благословить ось усіх нас. Ще один текст, це Колосянам 4:3. Там написано ось такі слова. «Моліться також і за нас, щоби Бог відчинив нам двері слова, аби звіщати таємницю Христа, через яку я ув'язнений, щоб я щоб я відкрив її так, як мені належить звістити. Поводьтеся мудро із зовнішніми, використовуючи час. Моліться також і за нас, щоб Бог відчинив нам двері слова. Це ще один напрямок молитви про те, щоб слово, воно проповідувалося. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми також сьогодні молилися і про це. Ще один текст я читаю, це послання до Солунян, перше послання до Солунян, 5 розділ. Тут також написано, 15 вірш, написано так: «Стережіться, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх нас. Брати», це 25-й вірш, брати, моліться і за нас. І ось тут написано, і за молитву, за радість, за те, що потрібно було, що потрібно для християнина. І він каже, що моліться і за нас. Відповідно, ми можемо сказати, що апостол Павло, він також потребував молитви. І він, це говорить і в множині, і в однині, але він звертає, включає себе, каже, що потрібно ось молитися за нас. Далі послання до, знову ж таки, це саме послання, 23-й вірш, написано так, це також молитва. «І сам Бог миру нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Вірний той, хто покликав нас, Він і здійснить». Це ще ось така молитва, щоб Бог зберіг, якось тут сказано, повністю освятить і бездоганно хай збереже в цілості аж до приходу Господа Ісуса Христа. Тому хай Бог благословить нас на це. Ну і ще один текст я прочитаю, це написано, знову ж таки, друге послання до Солунян, третій розділ, тут написано так: «Далі, брати, моліться за нас, аби Господнє Слово поширювалося і славилося, як і у вас, щоб і ми визволилися від невідповідних та злих людей, бо віра не у всіх. Та вірний Господь, який зміцнить нас і збереже нас від лукавого». Ну і ще один текст, це Євреям 13:18, то там написано, що апостол Павло просить, щоб скоро був повернений ось вам, ось таке слово. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми ось могли молитися в різних напрямках, ну і молитися один за одного. Це потрібно сьогодні для кожного із нас. Ну і за молитву благословіння я хотів би ось ще прочитати один текст. Молитва чи благословіння як вид молитви. Читаю перше післання апостола Петра, Третій розділ, тут написано ось так. Нарешті, з 8 вірша, нарешті всі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбиві, милосердні, покірливі, не відплачуйте злом за зло або лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословення. Бо хто хоче життя любити і бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста від лукавої мови, нехай ухиляється від зла і чинить добро, нехай шукає миру та побивається за ним. Адже очі Господні на праведних, а його вуха звернені до їхньої молитви. Обличчя ж Господнє проти тих, хто робить зло, і хто заподіє вам зло, коли будете прагнути добра. Ось тут написано за те, що апостол Петро, він каже, до речі, молитва Петра, я прочитав або нагадав про молитву і зміст апостола Павла, а це молитва апостола Петра і наука апостола Петра. І він ось каже ось таке, що благословіння не відплачуйте злом за зло або лайкою за лайку, а навпаки, благословляйте. І ось на це хочу звернути увагу. Хай Бог благословить, щоб ми благословляли один одного, і це якраз в наших молитвах. Ми знаємо слова благословення, ми знаємо, як написано за благословіння. Наприклад, свого часу Бог сказав Мойсеєві, що благословляйте народ, і я благословлю. Ми його часто використовуємо, той текст згадуємо. Ну, але наостанок про благословіння, в якому напрямку благословляти один одного і молитися, я прочитаю із книги «Повторення закону». 28 розділ написано так. Отже, якщо ти неухильно будеш слухатися голосу Господа Бога свого, дотримуючись і виконуючи всі його заповіді, які я тобі сьогодні заповідую, то Господь твій Бог поставить тебе вище усіх народів землі. Тебе досягнуть і на тобі спочинуть, залишаться усі наступні благословення, якщо ти слухатимешся голосу Господа Бога твого. Це так ось сказано, Бог говорить, але ми говоримо за благословіння, і ось напрямки благословіння, в чому благословіння виражається, і в які напрямки благословіння, де благословляти. І тут написано: благословенний ти будеш у місті, і благословенний у полі. Благословенне буде твоє потомство та плоди твоєї землі, приплід твоєї худоби, приплід твоєї великої худоби і окіт твоєї дрібної худоби. Благословенний буде твій кошик і твоя діжка з тістом. Благословенний ти, коли входитимеш, і благословенний, коли виходитимеш. Господь перед тобою завдаватиме поразки твоїм ворогам, які виступатимуть проти тебе. Однією дорогою вони виступлять супроти тебе, а сіма дорогами втікатимуть перед тобою. Господь сприятиме твоєму благословінню у твоїх коморах та у всьому, до чому прикладатимеш свої руки. Поблагословить тебе на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Господь поставить тебе для себе святим народом, так як Він заприсягнувся тобі за умови, що ти будеш дотримуватися заповідей Господа свого Бога і ходитимеш його дорогами. І побачать усі народи землі, що в тобі наречено Господнє ім'я, і боятимуться тебе. Господь ущерть обдарує тебе усіма благами у твоєму потомстві, в приплоді твоєї худоби та в урожаї твоїх полів та землі, яку Господь присягнувся твоїм батькам, що дасть тобі. Господь відкриє перед тобою свою скарбницю добра, небо, щоб воно своєчасно давало дощ на твою землю і щоб поблагословити усяку працю твоїх рук, так що ти позичатимеш багатьом народам, але сам позичати не будеш. Господь учинить тебе головою, а не хвостом, і ти завжди будеш тільки, і ти завжди будеш тільки зверху і ніколи не будеш знизу, якщо будеш слухати заповідей Господа свого Бога, які я тобі сьогодні заповідую, дотримуватися їх і виконувати, не ухилятися ні праворуч, ні ліворуч від жодного зі слів, які я сьогодні заповідую тобі, щоб піти за іншими богами і служити їм. Я перечислив або прочитав те, що Господь в чому, в яких сферах благословляє або буде благословляти тих, хто виконує заповіді Його. Зокрема, це стосувалося благословення єврейського народу. І я думаю, що сьогодні воно також нам потрібно, благословіння, якось тут сказано, що Бог благословляв, як перечислено у полі і в місті, щоб благословенна була і худоба, щоб благословенний був кошик і діжа, щоб благословенне було поле, щоб навіть тоді, коли вороги прийдуть, щоб вони від тебе втікали, ну, як тут сказано, одною дорогою вони виступлять проти тебе, а сімма дорогами втікатимуть від тебе. І так далі. І ми бачимо всі сфери благословіння, в яких людина ось потребує Божої присутності, Божої благодаті і Божої сили. І в якійсь мірі це залежить також від молитви благословіння. Апостол Петро, він каже, благословляйте, а не проклинайте. Відповідно, це говорить про те, що так, як молиться людина, як вона звертається, як благословляє, то так воно і збувається. Тому хай Бог допоможе нам, щоб ми наші молитви підносили до нашого Господа, щоб вони були в різні напрямки. І не тільки ми молилися за себе, але, як каже апостол Павло, моліться і за нас, моліться за святих, моліться і за нас. Тому хай Бог вчинить свою милість, благодать і благословіння, і дасть нам сили і слави, щоб темниці розкривалися, щоб люди спасалися, щоб Слово Боже проповідувалося, щоб відкриті були двері для Євангелії і щоб у всьому був прославлений наш Бог. Хай Богу буде слава. Амінь.